Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розбираємо дієслово SER та ESTAR. Це самий базовий урок португальської мови, тому що на дієсловах SER та ESTAR базується вся португальська мова, та ми не зможемо ну, просто ні, ні одного слова зв'язати, якщо не будемо використовувати дієслово SER та ESTAR. Тому поїхали. Що ж це за дієслова такі SER та ESTAR? На українську мову їх можна перекласти як бути. В англійській мові є таке слово to be, тобто дієслово to be означає SER та ESTAR. В англійській мові використовується всього одне слово to be, в українській мові також одне слово бути. В португальській мові таких слів два. Це слово, дієслово SER та дієслово ESTAR. В яких ситуаціях вживається SER, а в яких ESTAR? Тобто дієслово SER описує такі наступні ситуації. Наприклад, коли ми говоримо про національність, про професію, про сімейний стан, про стать, про фізичні характеристики та про релігію. Дієслово ESTAR розповідає нам про фізичне місце знаходження, наприклад, предмету там чи особи. Я є в Португалії, тобто я знаходжуся в Португалії, тобто я буду це використовувати через дієслово ESTAR. Estou em Portugal, тобто я є в Португалії, я знаходжуся в Португалії. Позицію в часі, так само погоду. Наприклад, está a chover, тобто на вулиці йде дощ, está a chover agora. Тобто на вулиці зараз є дощ, але можливо через дві години він перестане і доща не буде. Тобто це більш така коротка дія, ніж, ніж дієслово SER. Так? SER він має більш тривалий характер, тому що національність, наприклад, eu sou, eu sou ucraniano, mas eu estou em Portugal. Тобто я українець, але я знаходжуся в Португалії. Так само професія, так само про сімейний стан, наприклад, Еле, Ela é casada, наприклад, вона є одружена, так. Як відмінюється в теперішньому часі дієслова SER та ESTAR? Тому давайте розглянемо кожен з них. Я їх поставив разом, щоб було видно різницю. Дієслово SER відмінюємо. Eu sou. Я є. Eu sou. Tu és. Ти є. Tu és. Ele, ela, é. Він, вона є. Також é буде використовуватись, коли ми кажемо o senhor, o senhora é. Також це. Você é. Тобто це теж третя особа, але більш ввічлива форма, так? Коли ми не можемо до, до людини звернутися на ти, але також вже не звертаємось на o senhor, o senhora, ми звертаємось você. Você é. Це, наприклад, хтось старший за нас, або десь на роботі, хтось вищий до вас рангом, так, будемо звертатися você é, не будемо говорити ти, щоб не тикати людині, тому що звернення ти – це неформальне вже більш звернення.
Nós somos. Ми є. Тобто nós somos, ми є. Eles, elas são. Вони є. São. Це носовий звук são. Eles são. Вони є. Vocês são. Ви є, але тут уже множина. Тобто ми говоримо ви є в множині вже. Vocês são. Eles, elas são і vocês також são. Дієслово estar. Eu estou. Тобто саму е спереді трішки приглушує, ми її майже не вимовляємо. Eu estou. Тобто я eu estou, але треба говорити, як португальці більш говорять eu estou. Estou. Tu estás. Tu estás, але будете чути в розмовній е, португальській tu estás, estás trabalhar. Да? Тобто е, е спереді не вимовляємо. Tu estás. Ele, ele, ela está. Він, вона є. Ela. Ele, ela está. Він, вона є. Você está. Тобто також це буде ввічливе звернення. Щоб не тикати людині, кажемо você está. Você está a trabalhar. Тобто ви працюєте саме на даний момент, тобто вона знаходиться в роботі, так? Nós estamos. Тобто ми є. Ми є, ми знаходимося. Там ми знаходимося десь в ресторані, наприклад, коли будете говорити, так? Eles, elas estão. Estão. Вони є. І також vocês estão. Ви є в множині. Eles, elas estão. Vocês estão. Тут маємо são, тобто в дієслові ser, eles, elas são. В дієслові estar буде estão, estão. Eles, elas estão. Розглянемо на прикладах, коли вживається дієслово ser і estar. Наприклад, ela é muito alta. Тобто ми описуємо фізичні характеристики людини. Ela é muito alta. Вона є дуже високою, так? Eu sou feliz. Тобто я є щасливий. Тобто по життю я є щасливий. Можливо, я інколи буваю сумний, але взагалом по життю я щасливий. Тому ми вживаємо дієслово ser і кажемо eu sou feliz. Я щасливий. Я щасливий тим, що я живу, так. São duas horas da tarde. São duas horas da tarde. Тобто ми кажемо, що зараз дві години після обіду, так? São duas horas, тому що з годинами теж ми вживаємо з часом, коли ми хочемо сказати, яка година, теж будемо використовувати дієслово ser. O carro é novo. Наприклад, ви прийшли в салон автомобільний і вам кажуть o carro é novo, тобто машина є нова.
Eu sou Володимир і eu sou ucraniano. Тобто я є, моє ім'я Володимир, я є Володимир, і eu sou ucraniano, і я є українець. Hoje é segunda-feira. Сьогодні понеділок. Hoje é segunda-feira. Тобто з днями ми теж використовуємо дієслово SER. Hoje é segunda-feira. Nós somos católicos або nós somos ortodoxos, в залежності від ваших віросповідувань. Тобто з віросповідуванням теж використовуємо дієслово SER. Nós somos católicos, nós somos ortodoxos. Дієслово ESTAR. Eu estou doente. Наприклад, я захворів і дзвоню своєму начальнику і кажу Eu estou doente. Я захворів і мені потрібен там відпочинок один-два дні, так? Завтра, можливо, я вже не буду хворий і вийду на роботу, але я eu estou doente. Сьогодні я хворий, наприклад. Eu estou doente hoje. Está partido. Говориться про якусь річ, що вона зломана. Тобто її можна поремонтувати, але está partido. Зараз вона зломана, так? Vocês estão cansados. То ви втомлені. Тобто зараз ви являєтесь втомленими. Vocês estão cansados. Тобто, можливо, люди відпочинуть і вже не будуть втомлені. Але на момент, коли задається питання, вони, можливо, втомлені. Hoje estou contente. Сьогодні я веселий. Hoje estou contente. Тому сьогодні я, я веселий, а може після обіду не буду. Але зараз, на даний момент, я ж веселий. Hoje estou contente. Estou bem, obrigado. Наприклад, вас запитують, все добре, так? Зараз мені добре, так? Все добре. Estou bem, obrigado.